Музичні розміри. Дві четверті, три четверті, чотири четверті. І так, як визначити музичний розмір? Наприклад, перший зразочок. Можете дивитись на перший або на другий такт. Рахується по долям. Наприклад, вісім плюс вісім в сумі дає четвертну. Одна четверть. Четверть сюди переходить друга, і ще дві вісьмих, і ще одна четверть. Один, два, три. Тобто розмір виходить три долі і четвертними рахуємо. Так? Виходить розмір три четверти. Наступний зразочок. Знову ж таки, це у нас шістнадцять. Рахуємо їх один на дві нотки, ще дві нотки, і в сумі виходить яка? Четвертна. І другу четвертну ми також що переносимо. І виходить дві долі, цифра два, і вони четвертними. Наступний зразочок. Я беру перший, да, так, другий, зрозуміло, що там все буде правильно. І так, це половина, вона рахується у нас до двох. Ми ділимо її так, дві четвертних, правильно? Дві четвертних складається половинка. Раз і два, і четвертну переношу сюди, да? Так, і четвертна сюди також переноситься. Три і чотири і. Раз, два, три, чотири. Виходить чотири долей, і вони йдуть четвертними. Ось так коротко про музичні розміри.